Нові вибори, нові та професійні обличчя. Чи все-таки старі і некомпетентні? Кого до влади ведуть з собою ті, хто хоче позмагатися за найвищу посаду у державі? Лідер низки соцопитувань Володимир Зеленський про свою команду поки відмовчується.
Я не готов сегодня называть какие-то фамилии, я просто не знаю, чем все это может закончиться.
П'ятірку кандидатів на ключові пости він готовий назвати не раніше кінця другого туру.
Ну хто це? Що? Могилевська? Ні.
А хто ж у штабі цього мовчазного кандидата?
Oh, sir, what are you looking at now?
Це переважно гумористи, організатори вечірок та ресторатори. Утім, є й представники інших сфер. Наприклад, Сергій Бабак. Його у Зе-команді називають майбутнім міністром освіти.
Включили печатный станок и влупили деньги в инфраструктуру. Не приводит это к катастрофическому прыжку инфляции. Не приводит.
Невже саме так Бабак на чолі Міносвіти збирається забезпечувати вчителів легендарною зе-зарплатою у 4 тисячі доларів на місяць?
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які
Не готова назвати бодай першу п'ятірку своїх кандидатів на ключові пости і Юлія Тимошенко.
У нас команда сильна, професійна, яка може взяти відповідальність за країну на себе.
А ще у частини цієї команди Тимошенко сумнівний діловий і політичний бекграунд. Ось, наприклад, очільник обласного штабу «Батьківщини» Костянтин Бондарєв. Він фігурант низки корупційних розслідувань про ломбарди чи, наприклад, про банківські махінації. А ще у нього особлива манера спілкуватися з журналістами.
Ви проститутка. Вважаю вас шахраєм і крадієм.
Тим часом за командою Петра Порошенка та її управлінськими рішеннями українці могли спостерігати протягом останніх 5 років. І дехто з її членів показав себе не найкраще. Як, наприклад, бізнес-партнер чинного президента Олег Гладковський, донедавна заступник секретаря РНБО. Він засвітився як один із ключових фігурантів у гучному розслідуванні про розкрадання в оборонці. І якщо дехто думає, що тяжкий вибір на українців очікує лише 31 березня, то попереду ще парламентські вибори.